Доброго дня!
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди «Старт» Новопокровська територіальна громада Володимир Шмигельський. Володимир, вітаємо вас з першою перемогою у турнірі та з вашим особистим досягненням з хет-триком.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, пару слів о грі.
Гра була дуже добра, суперник, ми. Ну, гра така, можна сказати, на контратаках. Ми гол, вони гол, ми два, вони два. Добра гра. У нас трішки везіння, мабуть, було більше, ніж суперника. Ну, суперник гарно грав, і ми гарно грали. Тож гра була добра.
У другому таймі ви досить швидко отримали багато фолів. Скажіть, чи була у другому таймі нервовість вашої команди?
Е, нервовості не було. Якось швидко ми ті фоли набрали, ми просто за ними не слідили. От і набрали так швидко.
Як в цілому вважаєте, які шанси у команди «Старт» на призові місця після цієї перемоги?
Е, шанси є завжди. Це буде залежати від того, як ми наступні ігри будемо грати. Будемо вигравати, будемо міста гарні займати.
Якщо порівняти з першою грою, як ви вважаєте, чи додала ваша команда у якості гри?
Е, можливо, так. Ну теж суперники різні, не, я не можу зрівнювати прошлу гру з цією грою.
І останнє питання. Сьогодні був відсутній Юрій Нікічук. Чи вплинуло це якось на малюнок гри?
Е, я б не сказав би, що вплинуло. Ну так, було важкувато без нього. Він у нас ззаді підчищає, можна так сказати. Гарну боротьбу веде силову, тож ну, без нього трішки було гірше грати.
Добре, дякую вам, щасти вам.
Дякую.